Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла Другого через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо. Привіт, Валентине!
Привіт, Оля.
Сьогодні поговоримо про Ерос. <laughs> І оскільки, можливо, хтось не настільки обізнаний у латинській мові, <laughs> розкажи, що таке Ерос? <laughs>
Якщо в латинській мові не дуже розбирається, то нічого, бо це слово є з грецької мови. <laughs>
Ну от, я точно в латинській не розбираюсь.
То греки, вони мають деякі, декілька слів, які ми всі називаємо любов'ю. І ці слова є філіос, це є така любов до друга. Є слово сторге, це більше як прив'язаність, я би навіть це не кликав любов'ю. Є слово ерос, яке ми частіше пов'язуємо з любов'ю романтичною, але як сьогодні дізнаємось, цим не обмежується слово ерос, поняття ерос. І також є слово агапе, це є жертовна любов, така частіше за все кажемо, що Бог нас любить такою любов'ю, така неегоїстична любов, і яка готова до жертви. То коли говоримо за ерос, маємо його не сплутати з іншим грецьким словом порнея, від якого походить сучасне слово порнографія. Бо в нас ерос – це теж слово таке забарвлене негативним відтінком, бо легко підсвідомо зв'язати з, зі словом еротика, яке в собі теж не є поганим. Хоча зараз в суспільстві еротика це є щось таке, що є, ще не є порнографією, але на шляху до неї. Та? Тобто така легка порнографія називається еротикою.
Теж мені це не подобається. І зараз ми побачимо чому. Взагалі, Ерос гарно описав філософ грецький Платон, і він говорить про Ерос як про таку силу, такий потяг в людині, який її тягне до надприроднього, та? Тобто того, що є навіть поза цим світом, та? Тобто, що є вищим, та? І це такої чутливої людини, людини почуттів, підняття до вищого. І він описує такі етапи Ероса. Перше буде, що людина підіймається еросом від краси якогось окремого тіла до краси всіх тіл. Зараз ще буде приклад, і ми з вами побачимо, що це таке. Тоді від краси всіх тіл людина підіймається еросом до науки про красу взагалі. А тоді від, від цієї науки людина підіймається до ідеї краси з великої літери. Та пам'ятаєте, ми говорили, що те, що є гарне, істинне і добре, це є від Бога. Я не помиляюсь, ми про це говорили, так?
Мені здається, що говорила, але можемо трошки повторити.
Так, то, власне, церква вчить, що в тому, що є гарним, є істинним і що є добрим, в цьому можна знайти Бога, бо Він сам є, є красою з великої літери, істиною з великої літери і добротою або добром з великої літери. І таким чином Ерос є тим, що нас спрямовує до того, що є добрим, істинним і гарним. І вже бачимо, як у це увійшов і статевий потяг, да? Бо це є потягом до того, що є гарним, що є добрим і що є істинним теж, бо через це Бога пізнаємо, пізнаємо, так? Таким чином, Ерос – це також є і прагнення обожнення. Тобто людина через Ерос прагне, щоб здійснилася ця обітниця, яку Христос сказав, та, що ви боги. Тобто, що відбудеться в небі з нами.
Це є таке прагнення того, що є вічним, що не закінчується. І в нашому житті це дуже легко помітити. Коли ми маємо якусь певну насолоду, <laughs> вона ще не закінчилася, а людина вже думає про те, що о, це зараз закінчиться, а, треба вижити з цього, з цього по повній, та? Коли там тарілка наполовину пуста, то людина вже думає, блін, зараз все закінчиться, цей прийом їжі, та.
От, навіть цікаво, ти сказав, наполовину пуста, не повна.
Та, та, бо людина так і дивиться, та.
Ага.
Тоді, я не знаю, там пісня любима вже закінчується, та людина вже
Зразу знову повертає.
та-та-та хоче реплей натиснути, та. Тобто людина хоче того, щоб її задоволення, її щастя, воно тривало вічно. І це не є погано, та? Бо це нам вказує на небо. Таким чином ми думаємо, маємо думати про небо і ще більше його хотіти. Бо там всі наші бажання, всі наші прагнення, вони будуть реалізовані, всі мрії втілені, і не буде кінця небу. Та? В цьому також маємо і причину того, що людина боїться смерті, бо вона не хоче, щоб закінчувалося її існування, та, в якому вона на землі деколи знаходить задоволення та якісь насолоди, а в небі, коли не буде смерті, то ці насолоди, ця насолода вона буде постійна і неймовірно інтенсивна. То ось що таке Ерос, але ще більше про нього зараз поговоримо. Якщо Ерос нас спрямовує до того, що є властивим Богові, та, то він нас також має спрямовувати і до того, щоб ми ставали святими. Бо не можемо пізнати Бога, не можемо обожнюватись через вплив Його Святого Духа, якщо не йдемо шляхом святості. І зараз може бути така <laughs> колізія в когось в розумі, як це таке обожнювання і ці, цей романтичний потяг, так? Але тут Іван Павло Другий трохи так трусить наші всі стереотипи і каже, що Те, що є еротичним, має бути і етичним. Тобто етика, вона не є відділеною від еросу, від того, що є еротичним. Навіть, можна сказати, від еротики, так. Бо пізнати Господа там можна, якщо ми не забуваємо, що всі ці насолоди, які ми маємо, вони є тільки створенням, та? Це є творіння Бога. І добре знаємо, що буває, якщо творіння стає на першому плані. Тобто, якщо ми на п'єдестал того, чому ми поклоняємось, ставимо творіння, це стає ідолом, бо це не є Бог. Таким чином починаємо поклонятися ідолу, і це є гріх ідолопоклонства. А якщо це є гріх, він не наближає нас до Бога, але тільки від нього віддалює. Таким чином, маємо розуміти, що Ерос, який нас веде до, як ми вже говорили, до того, що є божественним, до неба, в якому буде те, що, чого так прагне Ерос, та вічного задоволення, то ми маємо поводитись згідно з Божим планом, бо тільки так зрозуміємо, власне, Ерос правильно і правильно його реалізуємо. Так? І тому його реалізація має бути етичною. Але деколи люди розуміють, що треба від цієї етики відмовитися заради того, щоб Ерос був якомога більше спонтанним та таким вільним, таким, як це, даючим задоволення. Але це є неправильна точка зору. Бо, бо насправді, коли людина догоджає таким своїм пожадливим бажанням і відмовляється від етики, та ми вже говорили, що людина також відмовляється від своєї свободи. А коли людина вчиться бути етичною, навіть якщо на початку це є певними обмеженнями, та, і людина думає, що це не є воля, але як ми вже казали, що Бог нам дарував свободу, в якої ми можемо бути свободними, вибрати навіть рабство. Тобто свобода настільки повна, що вона може обрати собі відмовитися від свободи. І це є смертю для Ероса, та?
Тобто не смертю для Ероса це є таким поворотом не туди. <laughs> І заходимо в тупик таким чином. То, власне, не маємо відмовлятися від свободи, але маємо прийняти ці не обмеження, а навпаки правила, які нас звільнюють. Правила, які показують, що певні вчинки, певні вибори є виборами рабства. І таким чином Господь, коли давав заповіді, Він завжди хотів, щоб людина залишилася свобідною, так? І тут Іван Павло Другий каже, що коли люди практикують цнотливість та чистоту, то їх ерос, він є приборканим, і він є контролюємий, і тоді він може в повноті реалізуватися згідно з планом Господа. І тоді люди пізнають, що таке є насправді ця така сексуальна спонтанність, про яку люди, які живуть за плоттю та за саркс, вони або знають надто мало, або навіть не уявляють собі. Бо, власне, свобода можлива тільки через послух до Господа. Це можна порівняти, не знаю, з вченням мови. Якщо людина вчить нову мову, то на початку це є дуже важко. І почати говорити є важко, хтось може сміятися з того, як людина вимовляє певні слова, та людина має думати, як там вимовляється цей звук, яке правило, як там відмінюється, блін, як там це слово, як там це слово цією мовою, яку структуру зараз використати і так далі. Але чим більше вона практикується, чим більше вона пересилює себе і не звертає занадто багато уваги на те, що в неї щось не виходить, чи на те, що люди інші можуть там посміятися, та вона стає вільною в цій мові, може вже так говорити, що їй навіть не треба задумуватись багато про ці структури, про правила і так далі. І згодом вона може вийти на рівень своєї рідної мови, та?
<laughs> Якби мені хтось два роки тому сказав, що я так вільно буду говорити українською мовою і навіть комусь записувати під... <laughs> підкаст. Подкаст.
Вільно.
Та-та-та. Записувати подкаст, я би не повірив. Та. Але це можливо. Звісно, по благодаті Божій, бо це чудо було, було, я так вважаю. Та. То, власне, щось подібне відбувається і з пережиттям та реалізацією цього ероса. А зараз поговоримо про е, насолоди, та. І є так, що кожна насолода, кожне наше таке отримане задоволення, яке ми тут маємо на землі, це є, як ми вже говорили, не ідол, а більше як ікона, та? Бо через них можемо побачити, який Бог є добрий і як він гарно створив світ. Але, власне, це має бути не ідол, а ікона. Тобто через цю реч, річ я маю бачити Бога. І також в певному сенсі небо, в якому, як ми говорили, <clears throat> благодаттю не руйнується природа, а вона тільки вдосконалюється. І так, якщо ми, ми б подумали собі, то маємо п'ять почуттів, та, тіла. І взагалі-то не всі нам аж так потрібні. Не є вони життєво необхідними. Тобто Бог міг створити нас, не знаю, наприклад, без слуху, та світ міг би бути без звуків, або без запахів, та, і людина все рівно могла би жити. Та й є такі тварини, які не мають всіх п'яти почуттів, та мають менше. Але в цьому бачимо план Божий на те, щоб людина була б якомога більше такою тілесною, та? Але не в поганому сенсі тілесною. Тобто не жила, не, не, не для того, щоб вона жила за плоттю, за саркс, та? Але щоб вона цей світ пізнала і через нього пізнала би Бога, і його би прагнула ще більше, та?
Чому ще більше? Бо ми вже говорили, що всі насолоди, які тут маємо, вони закінчуються. І людина, вона всередині відчуває цей конфлікт, бо її бажання є до того, щоб це не закінчувалося. Але воно закінчується. І тоді в людині має повставати питання, власне, чому я хочу більше? Чому мені не досить? В чому проблема? І вона бачить, що світ є добрим, що в ньому стільки всього доброго та приємного, що дає насолоду, але її це не задовольняє. І такі питання вони можуть привести людину, людину до того висновку, що Бог є, і що цей світ не є кінцем, та? Що це не є кінцева зупинка, та? Але це є такий пере... Як це? Кімната очікування, чи ні, кімната очікування це не то. Кім...
Тамбур.
Там, та, може, спортивний зал, кімната підготовки, так скажемо. Та. Також можуть виникати питання в людини, а які страви в небі? Бо багато де в Біблії небо описується як бенкет, та? Ми вже про це говорили. Яка там музика? Бо знаємо, що є певні ангели, які, ціль яких є просто прославляти Бога постійно. І ми знаємо, що вони співають та Осанна вишніх Богові. То як звучить ця музика, та як, яка там, не знаю, спільність, та які, як там відчуваються обійми чи ще щось, які там аромати і так далі. І кульмінацією того, що Бог хотів, щоб ми цей світ і його гарність і приємність пізнавали, було те, що прийшов Христос, та? Тобто сам Бог втілився і прийшов до нас. І так гарно на початку свого листа першого Іван апостол пише, що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися, про слово життя. А життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Він це каже про Христа, Бо що було від початку, та, це і був Христос, потім каже слово життя, і ми знаємо, що він в своїй Євангелії пише «Слово стало плоттю», та теж перший розділ тільки вже Євангелії. І він так цікаво пише, що ми бачили, що розглядали, чого руки наші торкалися, та? Тобто він дуже наголошує на цьому фізичному досвіді та контакту з Христом. І Христос, Його втілення, власне, є таким реалізацією того, що Бог хоче, щоб ми пізнали Його через цей світ. І навіть тут такий приклад життя Івана Павла Другого згадую. Він коли був в Римі, він був в банях, де були статуї грецьких скульпторів, і там були, як це буває часто в грецьких скульпторів, тіла людей нагі, певно, і жінок, і чоловіків. І він дивився на них, і в нього було питання, чому вони так намагалися так ретельно, так навіть з великим зусиллям відобразити так гарно це тіло. І він, коли описував свій цей досвід, того, як він намагався зрозуміти цих грецьких мистець, чи, чи як? Коли він зр... намагався зрозуміти митців, він навіть казав, що йому це було як майже страждання, що це йому коштувало багато зусиль. І він думав, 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 а потім він зрозумів, що вони шукали досконалого тіла, яким і є, як ми можемо догадатися, Христос, бо це є сам Бог у тілі. І таким чином греки, які це слово «ероси» вигадали, вони від нього так в лапках і страждали, що шукали цього тіла досконалого ще до того, певно, як Христос прийшов. Так? Але ми знаємо, що вони вірили, і їх філо... філософи, мені здається, навіть вірили в одного Бога, просто його не дуже знали, як ми знаємо нашого Бога, так?
І тому, тому такий висновок зробив Іван Павло Другий, і це нам багато говорить про людську природу, та? Навіть, можливо, і про пожадливість, що хтось, шукаючи ідеальне тіло іншої статі, насправді шукає, так скажемо, Бога. Це може трохи звучати так шокируюче, <laughs> але якщо дійсно про це по, по, подумаємо, то воно так і є. Також католицька традиція говорить про те, що в людини може з'явитися п'ять почуттів містичних. Та? Тобто ті почуття, які ми маємо фізичні, вони можуть перейти в п'ять почуттів містичних. Що мається на увазі? Наприклад, зір, та? Людина має зір фізичний, але людина може отримати зір духовний. Тобто в якихось речах звичайних, таких побутових навіть, для інших людей нічим не примітних, людина там може побачити Бога і якийсь глибок, глибокий сенс. Ми навіть кажемо побачити, та? Тому то вона може там розгляди, розглянути щось більше, та? Особливо можна так казати про літургію, та? Про богослужіння, де людина в цих символах може побачити щось вище. А якщо людина перший раз прийшла і взагалі не є віруючою, для неї це будуть звичайні речі. Також може з'явитися духовний слух, та? Тобто людина чує Бога через те, що кажуть інші люди, і через, не знаю, в своєму серці і так далі, але ми кажемо чує, та? В цьому теж є цей містицизм. І так само з іншими чуттями, так? Добре. Але що тоді робити? Якщо воно так болить, та, що не, немає задоволення повного і насолода закінчується. Тут Крістофер Вест каже, що не треба бути стоїками і не треба бути залежними, але треба залишитися у болю. Тобто, хто такі стоїки? Це стоїцизм, це така філософія, яка каже, що людина має залишатися спокійною, не зважаючи ні на що, що би не відбулося, та й ніщо не має її так колихати. <laughs> І вона не має бути прив'язана до якихось таких насолод земних, які вважаються низькими. Так? Стоїцизм, він не дасть нам пізнати Господа. Бо якщо ми не, не отримуємо задоволення від того, що нам дав Господь, то ми навіть не пізнаємо, що Він є добрим і що Він хоче для нас доброго.